Відтепер кадри, на яких зображені пам'ятники Леніну на центральній площі та біля залізничного вокзалу, можна знайти лише в архівах. Ввечері двадцять другого лютого пам'ятники знесли з постаментів. До цього часу скульптурна композиція «Ленін і червоноармієць» майже півстоліття простояла на привокзальній площі. Трохи менше на своєму місці простояв пам'ятник на центральній площі. Для когось ці пам'ятники – історія, для когось – відголосок тоталітаризму. Загалом думки олександрійців з цього приводу неоднозначні.
Я гадаю, що в нашій історії прийшло, прийшов час змін, і ці зміни зараз починаються.
Молодежь, яка молодець, наші студенти, о, наші олександрійські, во всіх городах другі, завалили оці пам'ятники. І, якщо чесно, пам'ятник це не така то вже велика, от дійсно тут героям треба тим, що в Києві поставити.
Він нікому не мішав, а на цьому місці ставити героям, ну, не стоїть. І лучше, лучше їм треба було поставити новий пам'ятник і фундамент заново поставити.
Можно было оставлять это все дело. Хотя бы еще поколение.
Какой-то вандализм, понимаете? Нельзя, это история, а историю надо уважать. Кто бы этот Ленин не был там.
Прежде чем снимать и валять памятники по Украине, надо поставить и сделать что-то новое. А потом валять те, що було стояло годами.
Я вважаю, що це, звісно, історія, що ми знаємо його все. Ну, на настоящее время я піддержую те, що його зняли.
Надо було цивілізовано зняти цей пам'ятник і одвести е, десь місце для, не, може, сохранення, так сказати, да? Щоб всі це було в музею, щоб наступні покоління бачили, які йшли події у нашій країні.
Знесена біля залізничного вокзалу скульптурна композиція «Ленін і червоноармієць» залишилася цілою. Її під свою опіку забрали представники місцевої організації К П У. Доля пам'ятника з центральної площі більш плачевна. Під час звалення від скульптури відпала голова, яку викрали вночі. Наступного дня рештки пам'ятника перевезли на територію комунального підприємства «Благоустрій». Допомогу у перевезенні надали громадські організації «Нова хвиля» та «Козацький звичай». двадцять четвертого лютого почався демонтаж постаменту. За словами організаторів робіт, гранітні плити також будуть направлені до благоустрою. Інформацію про те, що рештки пам'ятника зберігатимуться у комунальному підприємстві, підтвердив начальник управління Ж К Г міської ради.